Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув до Вашингтона у рамках підготовки до саміту Альянсу, що відбудеться у липні у Варшаві. Там переважатимуть дві головні теми – агресія Росії в Україні та боротьба з Ісламською державою. Про це генеральний секретар розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки». Далі Наталія Леонова.
Очільник Альянсу називає російську агресію та тероризм найбільшими загрозами безпеці в світі.
We are going to address how NATO is uh, going to respond.
Ми будемо обговорювати, як у більш ефективний спосіб посилити нашу відповідь Росії на її дії в Україні, а також як НАТО може збільшити свій внесок у боротьбу проти ІДІЛ.
Uh, to step up our response to more assertive uh, Russia for aggressive actions in Ukraine, and also how NATO can step up our efforts to contribute to the fight against uh, ISIL.
Це наші два головні виклики. Вони дуже різні, але ми повинні бути готові протидіяти викликам з Південного фронту, Близького Сходу та разом з тим викликам, які кидає Росія.
The environments we see Iraq, Syria, the wider by Russia to the east. And what we are doing is that we are implementing the biggest reinforcement of our collective against uh, with uh, more NATO forces in the eastern part of the alliance.
Щодо того, що ми вже робимо, ми проводимо найбільш масштабне посилення нашої колективної системи захисту з часів Холодної війни. Ми дислокуємо більше військових у східних країнах-членах Альянсу, підвищуємо рівень готовності військових, якщо виникне необхідність діяти.
We've uh, uh, increased the ability, readiness of forces to reinforce.
Також ми запроваджуємо мережу малих штабів у східній частині Альянсу, так, щоб вони могли виступити ланкою між центром та регіонами.
Uh, and we're also establishing a chain of uh, small headquarters.
Разом з тим, наголошує Столтенберг, зміцнення обороноздатності Альянсу не означає відмову від діалогу.
Dialogue is something which is needed uh, because we have to avoid uh, uh, a new Cold War, and uh, uh, NATO is not seeking confrontation with Russia, and we're not uh, seeking a new Cold War.
Нам потрібен діалог, тому що ми намагаємось уникнути нової холодної війни. НАТО не прагне конфронтації з Росією. Ми не хочемо нової холодної війни. Однак ми вважаємо, що немає ніяких суперечностей у проведенні політики міцного захисту та веденні діалогу.
Uh, but we strongly believe that there is no contradiction uh, between uh, strong defense, firm.
Столтенберг також заявив, що НАТО продовжуватиме проводити політику відкритих дверей щодо включення нових членів в Альянс. Наталія Леонова, Голос Америки.